Доброго дня! Книжечка Василя Федієнка «Бог не байдужий». І дуже класна. На українській мові «Бог не байдужий». <laughs> Дуже класно. Не розповідає про саму особу Господа. Не просто як там енергія, як там розум, а це іменно особа, в якої є відчуття і все є, і краще за нас, ясно, сильніше. Історія тринадцята. Робити найкраще. Вища благодійність. Роби те, що можеш. Обов'язки людей. Удруге, прокинувшись цього ранку, Богданчик почув із кухні голоси. Ого, свята людина! Куди це ти зрання в такому вигляді? А як же сніданок? Це була мама. Вибач, що не попередив із вечора. Сам щойно визначився з планами. Я оце збираюсь до храму, підемо з нашими на проповідь до середмістя. Але якщо можна, я залюбки випив із тобою, я б залюбки випив з тобою чаю. З тобою та з твоїм дивним печивом, яке пахтить на всю квартиру. Це вже був дядечко Юрчик. Богданко скотився з ліжка і шаснув до кухні. Дядько Юрчик стояв біля вікна, і вигляд у нього був дійсно незвичайний. На ньому була незвичайний. На ньому була простора сорочка, перекинутий через плече легкий шал, шалик, шалик, оказується, шарфік. А нижче пояса і не штани, і не спідниця, а щось середнє, ніби <clears throat> хитромудро складене біле простирадло. Виглядало все разом дивно і якось по-стародавньому. Дядько помітив зацікавлений Богданків погляд і за своєю звичкою підморгнув. За звичкою. Привіт іще раз. Як спалося, що наснилося? Моє бубоніння не заважало? Та ні. Нормально спалося. А що це у вас за одяг такий? І навіщо ви в нього вбралися? Хіба в шортах не зручніше? Одяг як одяг, звичайний, для Індії. Це традиційне індійське вбрання, дуже зручне для тіла. Хоча нині й мешканці Індії часто переходять на незвичайні, на звичайний європейський одяг, проте багато людей, особливо в селах, носять дхоті. Його особистість полягає в тому, що це просто великий шматок тканини, без жодного шва, тож не налізе на будь-кого. І от чому я його вдягнув. Скажи-но, ти коли на своїх тренуваннях чи змаганнях з карате одягаєш кімоно, то як відчуваєш? Ну, я ніби стало таким більш, стати більш крутим.
Почуваюся бійцем, відповів Богданчик. От і я, коли вдягаю цей одяг, почуваюсь по-особливому. Він нагадує мені про мою релігію, святих людей, які так вдягалися. Я мимоволі налаштовуюсь на особистий настрій. І що це ніби така уніформа. Коли комусь потрібно допомогти від хуліганів, він видивлятиметься людину у формі поліцейського. Коли побачить людину в лікарському костюмі, знатиме, що ця людина може допомогти зі здоров'ям. Ну а ми допомагаємо в духовній сфері. Тож, якщо у когось є запитання про Бога та душу, він побачить, що у йому, що йому до нас. Ми зараз із нашими вірянами збираємось до центру поспівати і пороздавати книжки. А ще про садик роздають шарики солодкі, там смачні конфетки, печеньки, корисні, ну, корисні. Вони ж заряджені духовно, тому що Богу, ну, Богу першому, як предлагають, запрошують його попробувати. Потім уже сам, ну ясно, що Бог його їсти не буде, він просто прийме ту любов, з якою ви йому готували, і він знає, яке воно на смак. І від чого воно заряджається класним зарядом, енергією, дає щастя. Вот. І в дальнішому наближення до нього. Угу. Ну, тут він говорить, що це індійський одяг. Насправді це одяг не індійський. Це просто в Індії він затримався деякий час довго-довго, консервативно. Там все держав, тримали знання і одяг. А зараз уже пішла деградація кругом. Но цей одяг з духовного світу. Там затрималось це. От, тому воно і є. Це не індійське, це раніше колись в Сатя-йогу так всі так одягалися. Ну, в перші епохи, коли тільки творіння було, всі так були одягнені. Тому що він дає особливий настрій, особливу енергію і зв'язок з Богом деякий. О, тепер я згадав, я кілька разів бачив ваших хлопців у парку. Вони були в білому та помаранчевому одязі, співали і пригощали всіх солодощами. Ще одна тітонька казала їм, що замість співати, йшли б вони краще працювати. Ну, таке часто буває. Неграмотні люди так і кажуть. Навпаки, ці люди вам допомагають. Вони Богу молитву співають, за всіх моляться. Ну, людина не може і не мусить працювати весь час. Треба й іншими справами займатися і для себе, і для людей. Тож ми у вільний час роботи, час співаємо ту молитву, про яку я тобі сьогодні казав на санскриті. А ще розповсюджуємо книжечки.
У вільний час. Ви в вільний час ті люди, які не розуміють, чого співають. Вони в вільний час їдять, в ресторанах е, е, думають, розважаються, насправді сука шкодять собі в розвитку, зв'язок з Богом втрачається, якщо люди для себе живуть. Не думають вони, не задумуються про Бога. Так вони розважаються. А люди, які віддані Богу, вони так розважаються, <laughs> щоб це було і корисно, і всім. І годуємо людей свяченою вегетаріанською їжею. Проте не їжа, а саме наші пісні та книжки найкраща благодійність. Ну, їжа теж. Вона теж заряджена, дає розуміння якесь. Ну, кому як. Або одяг, або ще коли на лікування дають. А що людям від тих книжок? А, хіба то справжня благодійність, книжечки та співки? Співи. От їжа або одяг, або ще коли на лікування дають. А що людям від тих книжок? Навіть якщо вони цікаві, від голоду ж не врятують, вони врятують від значно гіршого, від приреченості знов і знов народжувати, страждати, помирати в матеріальному світі. Так можна нагодувати людину, можна допомогти їй з одягом, здоров'ям, роботою, але це не позбавить її від старості і смерті. А потім нове народження і нові страждання. І тільки коли ми повернемося в духовний світ, ці проблеми облишать нас, як і решта інших. І перший крок до цього – почути чи повторити слова могутньої молитви і почати читати книжки, які допоможуть вийти на шлях, який веде до Бога. Саме тому ми вважаємо, що цю справу дуже важливою, мабуть, найважливішою в нашому житті. І намагаємося смиренно служити Богові, допомагаючи його дітям, які заблукали, повернутися додому. Хіба ж це смиренно, коли ходити з барабанами та співати на всю вулицю, усміхнулась мама. А ти гадаєш, смиренно це як? Запитує дядько. Ну, смиренно це тишу, типу так, як, знаєш, потихеньку, принаймні я так вважаю. Насправді смиренність дуже цікава якість. Це точно не про те, аби сидіти, склавши руки, і мовчати, тупо приймати все, що діється навколо. Якщо цікаво, я трохи розповім про смиренність. Хочете? Отже, саме слово смиренність означає з миром. Тобто мирно, спокійно сприймати свої відносини з світом, своє в ньому місце і те, що приходить до нас із нього. Запам'ятайте. <laughs> Бо я часто забуваю, що це значить смиренність. Ну, мене все воно само йде, тому що Крішна керує. Ще раз. Отже, саме слово смиренність означає з миром. Тобто мирно, спокійно сприймати свої відносини зі світом, своє в ньому місце і те, що приходить до нас із нього. Мирно сприймати.
Пам'ятаєте, я наводив одну класну молитву. Боже, дай мені сил змінити на краще те, що я можу змінити. Дай терпіння прийняти з миром те, що я змінити не можу. І дай розуму відрізнити одне від одного. Ще раз пробачте. Боже, дай мені сил змінити на краще те, що можу змінити. Дай терпіння прийняти з миром те, що я змінити не можу. І дай розуму відрізнити одне від одного. От це, власне, є смиренність. Фактично, це означає діяти, розуміючи, на що ти реально здатен, правдиво оцінюючи власні сили. Тільки за таких умов ми можемо розвиватись, поступово збільшуючи наші можливості. От ми з Вадимом були в спортзалі. Він жме від грудей штангу в сто сорок кілограмів. Я ледве-ледве жму сто. Якщо я відразу візьму сто п'ятдесят, це потішить мою гординю, але я можу серйозно травмуватися. А візьму менше, полінуюся, мені буде легко, але сила не ростиме. Тож, аби мені розвиватись, я мушу брати саме свою вагу, свої сто кілограмів. І тоді поступово зможу наростити, <coughs> пробачте, <coughs> наростити вагу. Так завжди і з усім іншим. Якщо ти робиш найкраще з того, на що здатен, то поступово твої можливості зростатимуть. А якщо перебільшуєш власні можливості і претендуєш на, не на свій рівень, тільки зробиш ще гірше. Це золоте правило смиренності. Пробачте, що я, ну, как би, <laughs> якісь перешкоди. Я не можу вирізати нічого з того, що я. Люди коректують, вони вирізають, що не подобається, все. Це правильно, щоб людям було цікавіше. Але в мене сюди енергія, я не можу вирізати кусок. Крішна дає енергію, яка вам допомагає, яка очищає свідомість, там, допомагає. Це не моє, не моє, це <clears throat> Бог дає, <clears throat> не через моє тіло. Він довго, довго готував це тіло, очищав. А тепер я можу, ну, більш ефективніше його приміняти. Тож дуже важливо правильно оцінити власні сили. Тут за аналогією є зі спортзалом дуже важливо мати гарного тренера, особливо спочатку. І в дивному розвиткові роль такого тренера відіграє духовний учитель. Саме він визначає, що учневі вже слід робити стільки саме, а що поки зарано. А поміть, ти вже й сам починаєш розуміти, що й до чого. І головний критерій того, що вже йде правильно, поступовий прогрес.
Часто кажуть, я хочу бути самим собою, але ж я лишаюся собою і, лежа, і лежачи вдома на дивані з чіпсами і колою, ідучи до спортзалу, а от як я, якщо я замахнусь на непомірну для мене вагу, то вже не буду собою, це вже від гордині, і наслідки будуть гіркими. Гіркими. Бути смиренним – це зрозуміти свої можливості і робити для людей, для Бога найкраще з того, що реально можеш. Ну, я буває, мабуть, не смиренна, тому що я кажу, Крішна, я мало роблю, я нічого не роблю по своїм можливостям. Ну, йому то видніше, що мені треба. Може, не можна більше, може, енергія тільки така сильна, ну, я не знаю, він дає. Мені хочеться, щоб більше слухали, щоб більше, ну, люди цікавилися, які не знають, допустим. Та, які знають, їм важливо, тому що от Крішна йде через мене очистка, лікування. Це треба. Для духовного тіла матеріальне теж потрібно. Для начала. Бог не хоче зробити з нас дармоїдів і ледарів, тож ми мусимо докладати зусиль. <clears throat> Це як садівник, який ретельно розпушує землю, вносить добрива, захищає сад від шкідників, він робить це як свій внесок. При цьому треба добре розуміти, що результати все одно залежать від Бога. Бо чи випадуть дощі, чи стануться заморозки, чи захворітимуть рослини, чи, на, чи не атакують сад шкідники або хулігани, вирішує вже не садівник. <clears throat> Однак, якщо садівник не виконає свою частину роботи, як він може розраховувати на успіх? Кажуть, що працювати треба так, ніби все залежить від, від нас. Тобто старатись якнайкраще, але при цьому молитись так, ніби це залежить від Бога. Бо врешті-решт саме від нього все й залежить. Бог посилає нам різні випробування, успіхом і негараздами. І добре, якщо ми вдячні йому за усіх, які, як за, за всі успіх, як за подарунок. І так само вдячні за негаразди, бо вони допомагають нам навчитись чогось нового, <clears throat> щось змінити на краще в житті чи в своєму характері. А ще негаразди не дають нам залишатися і нагадувати, запишатися, не дають нам запишатися і нагадувати, що цей світ не місце для щастя. Божа людина, коли їй е, пощастить, не пишається своїми досягненнями, бо розуміє, що це подарунок від Бога. Тож, будучи вдячними, така людина прагне порадувати його, поділившись подарунками з іншими його дітьми. А коли приходить горе, сер...
Серце Божої людини стає м'якшим і щедрішим. Вона ніколи не пройде повз чуже нещастя, бо добре розуміє, як воно бути в біді. Людина егоїстична, навпаки, в разі успіху починає бундючитися, поглядати на інших зверхньо, принижувати їх і підносити себе. Коли настають важкі часи, вона цілком концентрується на власних проблемах, концентрується на власних проблемах, на відчутті самому, самому мало і стає ще байдужішою до інших. Так що таким людям успіх тільки шкодить буває. Треба змінитися. А тоді вже буде і успіх, і все. Дають їм, звичайно, дають якийсь успіх. Я просто знаю таку людину поряд. Шкодить всім. Йому дають якийсь успіх, ну а він же тоді починає себе відчувати павліном. Ходить він. Це від тебе залежить. Такий. От я оте змог. Та не ти змог, тобі Бог дав, щоб ти це зрозумів. А він забував. Ну що зробиш? А тоді йому страждання приходять. Божа людина, коли їй пощастило, не пишається своїми досягненнями, бо розуміє, що це подарунок від Бога. Тож, будучи вдячним, така людина прагне порадувати його, поділившись, поділившись подарунками з іншими його дітьми. А коли приходить горе, серце Божої людини стає м'якшим і щедрішим. Вона ніколи не пройде повз чуже нещастя, бо добре розуміє, як воно, як воно бути в біді. Людина егоїстична навпаки, ну це вже читала. Повторюю. Від наших, е, всі наші таланти та подарунки від Бога. Хтось від природи гарно співа, хтось, як ота моя люба сестричка, чарівник на кухні. Чарівник на кухні. Хто складає чудові вірші, а когось просто добре серце. Звісно, талант можна розвинути більше чи менше, але якщо він є, то він є. Так Бог винагороджує людину за її старання і щедрість у минулих життях. Бува, що людина використовує свій талант лише для себе, не роблячи щасливими інших, не розділяючи цей Божий подарунок ні з ким. Вона або просто насолоджується власним талантом, або, то, що гірше, на, ненажерливо збільшує свої статки та пиху. У такої людини Бог неодмінно забере те, що дав, бо воно не йде нікому на користь. Якщо я не, не поглядаю, я тільки коли треба поглядаю, щоб якась енергія пішла. <laughs> Ну так Крішна руководить, мені тоді мені не хочеться там. Якби треба було, він дав би мені вивчити, і я б отак би вам розказувала. Ну, не всім так треба.
Отже, ще раз, смиренність – це без бунту приймати обставини, які посилає нам Бог. Без бунту приймати обставини. І діяти в них найкращим чином. Наші можливості, наші обов'язки залежать від статі, віку та схильностей. Навіть якщо нам хочеться зробити щось інше, треба розуміти, що Богові краще видно, яке місце нам дати, як тренеру в спортзалі. Сонечко вже жарко буде. Видніше, яка саме вправа і яке навантаження <clears throat> зараз є кращим для нас. Наприклад, чоловіки мають природу лідерів, захисників, годувальників, а природа жінки – створювати родинний затишок, комфорт у домі. Звісно, чоловік може зробити щось по дому, але його найперший обов'язок – забезпечити захист і прогодувати родину. Так само і жінка, вона може мати якусь роботу, але це скоріше хліб, ніж хобі, ніж обов'язок. Вона не буде щасливою, коли цілком присвятить себе роботі, навіть якщо спочатку їй це сподобається. Молоді люди мають учитися розвивати свій розум і тіло, аби вони потім гарненько послужили їм, воно потім послужило їм у житті. Обов'язки дорослих – працювати, розбудовувати суспільство, піклуватися про дітей та літніх людей. А старші люди мають ділитися своїм досвідом та мудрістю, якщо, звісно, вони здобули їх у житті. А ще проводити більше часу з молитвах та роздумах про Бога. Та всі повинні бути з Богом часто. Ну, на жаль, цей матеріальний світ нас від... відволікає від Бога. І нарешті треба зрозуміти, яка твоя природа, що в тебе гарно виходить і подобається тобі. Знайти, що робити, робить тебе задоволеним, даючи відчути того, що ти на саму, на, <clears throat> що ти на своєму місці. І зрозумівши це, займатися в житті саме цим, не женучись за великими грошима, краще бути задоволеним життям, водієм чи лікарем, аніж хоч і багатим та постійно нещасним програмістом. Одні за природою люблять учити і учитися, інші народжені, аби бути керівниками і організаторами, треті природжені бізнесмени, торговці, фермери. Нарешті є ті, кому подобається просто щось робити, шити, готувати, ремонтувати або тощо. Коли людина на своєму місці, вона має задоволення в серці, розум і спокійний, її спокійний, і вона може поступово розвиватися, виховуючи в собі кращі якості, робити найкраще на своєму місці, з миром у серці і без заздрощів до інших. Це велике щастя. Саме це і є смиренність. Закінчуємо.
А не просто мовчки пливти за течією, не прагнучи змінити себе і ситуацію на краще. Якщо чоловік, скажімо, б'є жінку, а вона таке дозволяє, це не смиренність, а дурість. Якщо чоловік б'є жінку, це ж страшно навіть таке продумати, то це не смиренність її, а це дурість. Бо вона дозволяє йому деградувати. Так жінка дозволяє псуватись йому і дає жахливий приклад своїм дітям. За змоги вона має зробити найкраще, що можливо в цій ситуації, піти від такого негідника. Згодом, якщо він усвідомить свою помилку і щиро розкається, його можна буде пробачити. Але жити з цим через страх, лишатися без годувальника чи через жадібність, прив'язаність до комфорту – це не є смиренність. Ох, вибачте, забалакався я, у, у, і я вас забалакав, мабуть, притомив. Мушки літай. Але ж ви знаєте, що мені говорити, як із гори котитися. Еріко, дякую за чай і печиво, воно пречудове. Богданчику, де там твій зошит? Неси но сюди. Хочу з усього, що сказав, виокремити найважливіше. Отже, пиши. Це важливо. Перше, смиренність – це спокійно, без спротиву в серці прийняти ті обставини, що їх посилає Бог. Але не просто прийняти. Друге. У цих обставинах ми маємо зрозуміти, що саме можемо зробити якнайкраще і діяти відповідно. Смиренність – це про діяльність. Три. Не намагаймося робити те, що виходить за межі твоїх реальних можливостей, бо тільки гірше буде. Четверте. Божа людина, проходячи через успіхи та горе, стає щедрішою і милосерднішою. Ну, все. До побачення.